Виконуємо завдання одинадцять з розділу «Співпрацюємо» до квеста сім за підручником «Інформатика сьомий клас» авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання завдання найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно зайти в обліковий запис Google для того, щоб зайти на свій Google Диск. А для цього найзручніше просто створюємо нову вкладку, вибираємо додатки Google та вибираємо диск. Якщо ви вже зайшли в свій обліковий запис Google, то зразу заходите на свій Google Диск. Якщо ні, то натискаємо «Увійти». Я вже, використовуючи даний браузер комп'ютер, заходив в свій обліковий запис Google, через це вибираю зі списку. У вас, якщо у вас немає вашої електронної адреси в списку, то натискайте «Вибрати інший обліковий запис», вводите пароль. Далі. Переходимо на мій диск і створимо ось тут Google презентацію. Папку окремо створювати не будемо, зразу вибираємо «Створити Google презентації». Відкривається нова вкладка. Зразу назвемо дану презентацію якось. Назвемо «Українці та українки, які змінили світ». Дана Google презентація буде зберігатися на вашому Google диску. Ось це вона. Давайте оновимо сторінку, щоб побачили, що назва змінилася. Ось, назва вже змінилась. Повертаємося до Google презентації. Ну і зразу давайте виберемо тему презентації. Вибирайте, яка вам подобається. Ви працювали в PowerPoint, через це нічого складного у вас тут не буде. Назвемо презентацію. Напишемо, хто автор цієї презентації. Для того, щоб створити новий слайд, натискаємо «Вставити», новий слайд. Ну і зрозуміло, нам потрібна деяка інформація про українців. Давайте знайдемо її в інтернеті. Давайте переглянемо ось тут. Зрозуміло, ви можете вибирати інших українців. Ну, нехай в мене спочатку буде Володимир Великий.
Зроблю ось так. Скопіюю ось це текстове поле, щоб воно виглядало точно так само. І пропишу роки народження, і хто це є, тільки менший розмір шрифту. Та й колір інший поставлю. Ось так. І нехай ще накреслення буде жирне. І ось тут ось так. І ось тут також. Є таке. Тепер напишемо про нього щось. Щоб не писати, скопіюємо. Перетягнемо рамку сюди. Ось тут вставимо зображення. Правою кнопкою по зображенню, копіювати зображення. Права кнопка вставити. Інший спосіб вставити зображення – це ви зберігаєте зображення на комп'ютері, або, можливо, у вас вже є зображення на комп'ютері, і вибираєте «Вставити зображення», завантажити з комп'ютера. І вибираєте потрібне зображення. Аналогічно робите з іншими видатними українцями, я думаю, принцип зрозумілий. Я вже повністю робити не буду. Напишу тільки на останньому слайді дякую за увагу. Розмістимо по центру, накреслення жирне, збільшимо розмір. Ну і колір нехай буде ось такий все-таки. Можна ще було б ставити яке зображення, ну це таке.
Ось так. Де зберігається дана презентація, пам'ятайте, на вашому Google диску. А тепер потрібно ще надати доступ до цієї презентації двом учням вашого класу. Можна надати доступ через Google Диск, виділяєте, натискаєте «Надати доступ». Або через саму Google презентацію натискаємо «Поділитися», вибираємо, кому будемо надавати доступ. Я вже, використовуючи даний обліковий запис, надавав доступ та писав листа Gmail. Через це в мене є деякий список електронних адрес. Якщо у вас немає електронної потрібної адреси, то прописуйте її в даному полі. Ну або вибираєте зі списку двох учнів. Я виберу ось таких. Прапорець «Сповістити» залишайте. Це означає, що їм на електронну пошту прийде лист, і вони з листа зможуть відкрити дану презентацію. Надамо тільки доступ. За умовою завдання учні, яким ви надасте посилання на дану презентацію, будуть коментувати дану презентацію, тому ми виберемо «Може коментувати», щоб редагувати не могли. До речі, інший спосіб, як надати посилання на дану презентацію, це копіювати посилання. І ось те посилання, що скопійовано, надіслати через електронну пошту чи месенджер будь-який учасникам. Тобто всі, хто будуть мати посилання, їм буде наданий доступ. Так, надіслати. Тепер даним учасникам буде надісланий лист. Крім цього, учні вашого класу також мають вам надіслати дозвіл на коментування якоїсь презентації. Ви повинні будете відкрити ту презентацію та трішки прокоментувати. Я покажу тільки, як коментується. Виділяєте якийсь текст, натискаєте на панелі інструментів «Додати коментар» та пишете коментар. Наприклад, чудова презентація. Я дізнався багато нового. Додати коментар. Всі коментарі ви можете побачити ось тут. Можете відповідати на коментар ось так. Або якщо вже повністю обговорення завершено, натискаєте на ось цю галочку, щоб позначити обговорення як вирішене. Ну і на цьому все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!